Дітки, я хочу вам розповісти одну історію. Жили-були метелики різнокольорові. Дуже вони любили гратися, грітися на сонечку. А скажіть, якого розміру метелики? Великого чи маленького? Давайте з вами порахуємо, скільки всього метеликів. А біля метеликів на сонечку лежав, грівся котик. Якого розміру котик? Великого чи маленького? Дітки, подивіться, а ось на галявині з'явився колосок. Колосок знаходиться близько чи далеко від метеликів? А від котика колосок знаходиться близько чи далеко? Подув сильний вітерець, і метелики всі піднялися до неба. Дітки, скажіть, а метелики як літають? Швидко чи повільно? А ось назустріч їм біжить мишка. А як вона біжить? Швидко чи повільно? А як повзає черепаха? Швидко чи повільно? Автомобіль їздить швидко чи повільно? Метелики вирішили далі полетіти і потрапили на геометричну поляну. Дітки, подивіться та скажіть, які геометричні фігури на ній зображені? Так, а чим схожі ці геометричні фігури? Яка геометрична фігура тут зайва та чому? Чим відрізняються на цій картинці геометричні фігури? Яка геометрична фігура зайва та чому? А яка геометрична фігура зайва на цій картинці? Та чому? А ось прокинувся наш котик. І йому так захотілося порахувати. Давайте ми з вами йому допоможемо. Ми з вами та з котиком будемо рахувати зворотньою лічбою.
А ось метеликам настав час летіти дальше. Тому вони нас покидають, а котик вирішив ще трішки поспати. Ну що ж, дітки, давайте з ними попрощаємося та згадаємо, що ми сьогодні з вами робили на занятті з математики.